Вітаю вас, малята! Сьогодні на вас чекають нові зимові завдання. Отож готуйте свої оченята, свої язичата і починаємо. Як можна назвати ранок, день, вечір та ніч? Що це все? Так, це частини доби. А як інакше можна назвати весну, літо, осінь, зиму? Що це все? Правильно, це пори року. А скажіть мені, малята, як можна одним словом назвати грудень, січень і лютий? Так, це все зимові місяці. Перший місяць – грудень, другий місяць – січень, а третій, останній місяць зими – лютий. Я приготувала для вас віршик, який називається «Лютий». А працювати ми будемо за мнемотаблицею. Повторюйте за мною. Лютий морозець гукає, малюки нехай тікають, то пройма до кісточок, одягаю кожушок, починаю в сніжки грати. Він хапа за рученята, одягаю рукавички, а мороз щипає щічки. Повторюємо іще раз за мною. Лютий морозець гукає, малюки нехай тікають, то пройма до кісточок, одягаю кожушок, починаю в сніжки грати. Він хапа за рученята, одягаю рукавички, а мороз щипає щічки. А тепер об'єднаємо разом зимові слова. Зима і казка. Що в нас вийшло? Зимова казка. Мороз – вечір.
Морозний вечір.
Сніг і хмара. Вийшла? Правильно, снігова хмара.
Граємо в гру, яка називається Трік-трак. Це так або трік-трак це не так. Послухайте, будь ласка, уважно речення. Що я сказала неправильно? Влітку річка вкривається кригою. Так це чи не так? Звісно, трік-трак це не так. А як же ж? Взимку річка вкривається кригою. Взимку випало багато снігу. Це так чи не так? Правильно, трік-трак це так, бо тільки взимку випадає сніжок. Пропоную вам, малята, порівняти сніговика і подарунок. Подивіться, якщо сніговик вище подарунка, то подарунок нижче сніговика. А тепер порівняємо хлопчиків і дівчаток. Кого ж більше, а кого менше? Хлопчиків менше. Якщо хлопчиків менше, то дівчат більше. І навпаки, якщо дівчат більше, то хлопчиків менше. А зараз дізнаємось, що діти робили на прогулянці. Подивіться на слова картинки. Санчата, з, діти, на, катались, гірки. Спробуйте скласти ці слова так, щоб отримати речення. От що в мене вийшло. Діти на санчатах катались з гірки. І іще одне речення в мене вийшло. З гірки діти катались на санчатах. Молодці! Дітям було, мабуть, дуже весело. Отож, малята, я бажаю вам гарного, чудового настрою та побільше цікавих зимових днів. До зустрічі, мої маленькі друзі!